Тобі, що вибрав від усіх родів найчистішу від ангелів діву, і від неї народився плоттю Христе Боже наш, подяку приносимо раби Твої, владико, Ти, що маєш милосердя невимовне, від усяких нас бід визволяй, що взиваємо. Ісусе, Сину Божий, що заради нас воплотився, слава Тобі. Безчисленне число ангелів зібралося у Віфліємі, щоб побачити незбагненне Різдво, і, побачивши свого Творця, що в яслях, як немовля лежав, здивувалися і зі страхом та трепетом рожденного на ту, що його родила, смиренно вшанували, так співаючи: Слава тобі, Сину Божий, що перед віками від Отця рожденний, слава тобі, що з Отцем і Духом все створив, слава тобі, що спасти загиблих прийшов, слава тобі, що навіть до рабського образу зійшов, слава тобі, що знаходиш заблуканих, слава тобі, Спасителю загиблих, слава тобі, що перешкоди ворожнечі зруйнував, слава тобі, що рай непослухом зачинений знову відкрив. Слава тобі, що рід людський невимовно возлюбив, слава тобі, що на землі вертеп, наче небо явив, слава тобі, що діву, яка народила тебе, престолом херувимських показав. Ісусе, Сину Божий, що заради нас воплотився, слава тобі. Бачачи безтілесні ангели свого владику, що від чистої діви плоть приймає, вжахнулися і один до одного промовили: преславне це таїнство незбагненним нам являється, однак дивуючись невимовному цьому сходженню, зі страхом співаємо Алілуя. Розумне все творіння із трепетом та подякою оспівує таїнство Твого Різдва, владико. Сили небесні із радістю співають, слава вишніх Богу, і земля з людьми веселиться. Ми ж безперестанно взиваємо. Слава тобі во вишніх прославленому Богові, слава тобі, що мир на землі сотворив, слава тобі, що нас з собою примирив, слава тобі, що явився нам на землі, слава тобі, що від діви невимовно воплотився, слава тобі, що зорю засвітив, слава тобі, що нею волхвів на покоління Слава тобі, що не волхвів на поклоніння тобі призвав, слава тобі, що дари від них милостиво прийняв, слава тобі, що все творіння тобі служити навчив, слава тобі, що і нас тебе оспівувати врозумив, слава тобі, що нас із собою з'єднав, слава тобі, що нас з собою спас. Ісусе, Сину Божий, що заради нас воплотився, слава тобі. Сильний в кріпості Бог миру і Отець щедрот, прийшов на землю спасти світ, що погибає, нині в Віфліємі, як немовля народжується від діви, що її матір'ю і подателькою спасіння показав всім, що його воплочення славлять і співають Алілуя. Маючи тебе, що пречисто народило, непрестанно молишся за нас, радісно оспівуємо таїнство Твого вочоловічення, Владико, Твоє Різдво від благословенної Діви прославляємо, співаючи Тобі. Слава Тобі, Сину Божий, слава Тобі, Сину Діви, слава Тобі, що несказанно народилася від Діви. Слава Тобі, що безмежну любов свою на нас показав. Слава Тобі, що нас невимовно возлюбив. Слава Тобі, що заблукане ягня віднайшов. Слава Тобі, що знайденням її радіти нам через ангела наказав. Слава Тобі, що нам рамено її поклав. Слава Тобі, що до Отця нас привів. Слава Тобі, що людей і ангелів в єдине стадо з'єднав. Слава Тобі, що світ від омани визволив. Слава Тобі, що велику і невимовну милість свою нам явив. Слава Тобі, що нас більше від всього творіння возлюбив. Ісусе, Сину Божий, що заради нас воплотився, слава Тобі. Бурю глибоких сумнівів охоплений праведний Йосип нині всередині божественного вертепу споглядає преславне таїнство, бо хоч і бачить людину, що від діви народжується, але розуміє, що то істинний Бог, всьому, всьому цьому смиренно поклоняється, радісно співаючи «Алілуя». Почувши пастирі ангела, що звіщав їм про народження Спасителя світу в місті Давидовому, та швидко пішовши, побачили його як агнця непорочного, що в лоні діви упасся і в яслах лежить та ту, що народила його і благоговійно служить йому, та Йосипа, що зі страхом предстоїть, розповіли про те, що чули від ангела, і поклонилися рожденному, промовляючи: Слава тобі, Агнче Боже, Спасителю світу, слава тобі, Сину Божий, що невимовне чудо нам показав. Слава тобі, що явив нас слухачами ангельських пісень, слава тобі, що з ними і нас славословити тебе навчив, слава тобі, що ангелів і людей навчив оспівувати тебе, слава тобі, що на небі і на землі радість сотворив, слава тобі, що тобою небеса тішаться разом із землею, слава тобі, бо тобою земні з небесними єднаються. Слава тобі, що силу диявольську немічною показав. Слава тобі, що від його катувань нас визволив. Слава тобі, бо ти для віруючих в тебе невимовна радосте. Слава тобі, бо ти для тих, хто любить тебе, неописана насолода. Ісусе, Сину Божий, що заради нас воплотився, слава тобі. Богопровідну зорю Різдва Христового побачивши мудреці, і нею введені до недослідимого прийшовши та побачивши невидимого, радісно йому заспівали Алилуя. Бачили перські царі на руці діви всіх царя, немов на престолі Херувимському, сидячого і пізнавши його як владику, що рабський образ прийняв, поспішили дари йому принести. Золото, як цареві всіх, ладан же, як Богу, смирну ж, як безсмертному, і поклонилися йому, співаючи: Слава тобі, світло для всіх засвічене, слава тобі, що через зорю нас на поклоніння тобі призвав, слава тобі, що злобу лютого Ірода викрив, слава тобі, що марними його замисли явив, слава тобі, що нас його омани позбавив, слава тобі, сонцю правди, що поклонятися тобі навчив, слава тобі, що все світлом розуму просвітив, слава тобі, що твоїм різдвом многобожжя оману викорінив. Слава тобі, що вороже володарювання до кінця переміг, слава тобі, що поклонятися тобі з Отцем і Духом нас навчив, слава тобі, що змія спокусника голову скрушив, слава тобі, що від вічної смерті нас визволив, Ісусе, Сину Божий, що заради нас воплотився, слава тобі.
Сповнюючи пророцтва богоносних проповідників, про тебе явився на землі в убогому вертепі, народившися від чистої діви, бувши багатим, ради нас добровільно став убогим для того, щоб збагатити всіх тих людей, які з вірою співають тобі. Алілуя! Засяявши від діви, яка мужа не знала, матері твоєї Ісусе, як сонце, просвічуючи і розганяючи оману темряви, демони бо Спаса не витримуючи твоєї могутності, затремтіли. Пекло ж, побачивши чудо, злякалося, ми ж подяку тобі складаємо, так співаючи. Слава тобі, людей Спасителю, слава тобі, бісів поборнику, слава тобі, що оману начальника твоїм різдвом налякав, слава тобі, що ідольську оману викорінив, слава тобі, що світлом богопізнання все просвітив, слава тобі, що темряву невідання розігнав, слава тобі, каменю, що воду спасіння всім виточуєш, слава тобі, що спрагу Адамову й Давидову втамував, слава тобі, що як сонцем своїм різдвом все просвітив, слава тобі, що променями своєї благодаті вселенну засліпив, слава тобі, що землю обіцяну нам показав, слава тобі, що від первородного прокляття нас визволив, Ісусе, Сину Божий, що заради нас воплотився, слава тобі. Бажаючи від віку приховану тайну нам явити від всього творіння служителів таїнства показав єси. Спаса від ангелів Гавриїла, від людей діву, від небес зорю, від землі вертеп, що в ньому народитися благоволив єси, тим-то дивуючись твоїй несказанній премудрості, взиваємо Алілуя. Новий твір показав Творець, коли прийшов між нас, свої створіння, бо зачався божественно в непорочному лоні і вийшов з нього, зберігаючи його таким, як було перед тим ненарушеним, щоб ми, подивляючи це чудо, співали. Слава тобі, Сину Божий, що родительку свою матір'ю милосердя явив, слава тобі, що її по різдві дівою зберіг, слава тобі, що спасти Адама прийшов, слава тобі, що Євині сльози спинив, слава тобі, що всіх спасти прийшов, слава тобі, що воскресіння образ показав, слава тобі, що вирок гріхів наших розірвав, слава тобі, що собою смирення образ нам показав.
Слава тобі, що ради нас зубожів, слава тобі, що убогістю твоєю нас багатив, слава тобі, що одягом спасіння нас зодягнув, слава тобі, що любов'ю твоєю нас насолодив, Ісусе, Сину Божий, що заради нас воплотився, слава тобі. Побачивши чудо дивне народження Твоє, що у вертепі звернув, Побачивши чудо дивне народження Твоє, що у вертепі звершується, віддалімся від світу і думками перенесімся на небо, бо ж на те Всевишній Бог з'явився на землі як смиренний чоловік, щоб на небо піднести тих, що співають йому. Алілуя! Увесь єси бажання, весь насолода для тих, що люблять тебе, Христе Боже. І Твоє божественне нисходження славимо від Діви, бо чистої народившись на землі, нас на небо возносиш тих, хто співає Тобі. Слава Тобі, Сину Божий, що на землі народився, слава Тобі, що від Діви несказанно воплотився, слава Тобі, що себе нам явив, слава Тобі, що нас від Тебе віддалених до себе призвав, слава Тобі, наша невимовна радосте. Слава Тобі, наших сердець насолодо, слава Тобі, що в Різдві Твоєму світло спасіння засвітив, слава Тобі, що сльози за наше спасіння пролив, слава Тобі, що ними полум'я страстей наших загасив, слава Тобі, що нас від скверни гріховної омив, слава Тобі, що злочин загляд... Слава Тобі, що злочин загладив, слава Тобі, що нас від тління позбавив, Ісусе, Сину Божий, що заради нас воплотився, слава Тобі. Всякий ум ангельський та людський неспроможен зрозуміти таїнство Різдва Твого, Владико, однак нашу любов, віру прийми та спаси тих, що співають Тобі. Алілуя. Промовці велемовні, наче риби німі, неспроможні описати воплочення Твоє, Владико, що правдивим Богом та досконалою людиною явився, та від діви, яка мужа не знала, народився. Ми ж це таїнство приймаючи і з вірою славимо взиваючи, слава Тобі, іпостасна Божа премудросте, слава Тобі, невимовна всім радосте. Слава Тобі, що премудрих немудрими явив, слава Тобі, що тих, які Тебе випробовували, посоромив.
Слава тобі, що всі хитросплетіння розірвав, слава тобі, що світло богопізнання всім засвітив, слава тобі, що мудрість в твоїх ділах виявив, слава тобі, що багатьох уми просвітив, слава тобі, що путь спасіння нам показав, слава тобі, невичерпне безодне милосердя, слава тобі, океане милостей і чоловіколюбства. Ісусе, Сину Божий, що заради нас воплотився, слава тобі! Світ спасти від загибелі, бажаючи всього украситель, від діви, як немовля, народжується, і в яслях пеленами повивається, той, що знімає численні пута гріхів, являючись Сином Божим, Сином Діви стає, і все мудре влаштовує, щоб спасти тих, що йому співають. Алілуя! Стіною та стовпом злоби богопротивної і родом пребеззаконним явився богоборець, бо того, що життя всім подає, вбити намагається, та невинних немовлят, як покосим недозрілі мечем пожинає, тому ми злобу всяку від своїх сердець відкинувши, того, що нас спасти прийшов, прославляємо та взиваємо. Слава тобі, що іродів задум марним показав, слава тобі, що ним вбитих немовлят до ангелів долучив, слава тобі, що злобу перемагаєш, слава тобі, смирення наставнику і смертних чоловіколюбче, слава тобі, що ріг гордості зламав, слава тобі, що світло правди всім засвітив, слава тобі, що покірливості та смирення навчаєш нас. Слава тобі, що всіх до пізнання тебе привів, слава тобі, що діви, що тебе родила лона, своїм різдвом освятив, слава тобі, що від пастирів чудо і від волхвів дари прийняв, слава тобі, що й безсловесних тобі служити навчив, слава тобі, що все творіння освятив, Ісусе, Сину Божий, що заради нас поплатився, слава тобі. Пісня найкраще перемагається твоїм ради нас воплоченням, тому краще мовчати, хоч і принесемо тобі, Царю святий, стільки пісень, що зернин піску, то не зробимо нічого достойного супроти тих дарів, які дав ти нам, що зі страхом співаємо Алілуя. Побачивши тебе, як світлом незахідне для тих, що в темряві і тіні смертні перебувають, спасе наш, що від діви засяяв, просвітилися вогнем.
Твого божества і Тебе премудрості і розуміння подателю оспівуємо так взиваючи. Слава Тобі, Сину Божий, світло несказанне, слава Тобі, сонце правди, що Твоїм різдвом все просвітив. Слава Тобі, що просвітлення засвітив, слава Тобі, що повну водну ріку благодаті нам виточуєш, слава Тобі, що спрагнених водою спасіння щедро напоюєш, слава Тобі, що тим, хто любить Тебе, ярмо блага і тягар Твій легкий показав, слава Тобі, що тягар гріховний нам полегшив, слава Тобі, що нас від рабства ворожого визволив. Слава Тобі, що Твоїм на землі явленням всіх звеселив. Слава Тобі, що нам втішатися майбутнім життям наказав. Слава Тобі, що наших бажань сповненням себе явив. Слава Тобі, що нас ворогів сущих з Отцем примирив. Ісусе, Сину Божий, що заради нас воплотився, слава Тобі. Обдарувати ласкою бажаючи і простити людям давні гріхи, воплотившись, прийшов ти до нас, Спасе наш, наші провини прости і гріхів рукописання розірви, бо ми Твоє несказанне Різдво славимо і невпинно співаємо Алілуя. Оспівуючи Твоє втілення, хвалимо, благословимо і поклоняємося Тобі, Спасителю наш, і віруємо, що Господь і Бог єси, бо спасаєш всіх, хто на Тебе уповає, і Твоє, що від Діви несказанне Різдво славословить, співаючи так. Слава Тобі, Сину Божий, вишніх з Отцем і Духом поклоняємий, слава Тобі, що від усіх племен небесних і земних прославлення приймаєш, слава Тобі, що приховане від віку таїнство відкрив, слава Тобі, що до нас невимовну любов явив, слава Тобі, всього творіння украсителю, слава Тобі, наш всемилостивий Спасителю, слава Тобі, що благочесно царюючих на землі скіпетри утверджуєш. Слава Тобі, що благовійних святителів та ієреїв премудрістю і чудесними прикрасами прикрашаєш. Слава Тобі, основу та утвердження церкви. Слава Тобі всім вірним спасіння і окрасу. Слава Тобі, тіл наших лікарю і зцілення. Слава Тобі, душ наших украсителю і спасителю. Ісусе, Сину Божий, що заради нас воплотився, слава Тобі. О, пресолодкий і всещедрий Ісусе, прийми нині оцю маленьку молитву нашу, ти, так як ти прийняв від волхвів поклоніння і дари, та й охорони людей твоїх від ворогів видимих і невидимих, і гріхів прощення даруй, та звільни від прийдешньої муки всіх, що вірно славимо Твоє, від чистої діво рождення, та співають тобі Алілуя. Алілуя, Алілуя. О, пресолодкий і всещедрий Ісусе, прийми нині оцю маленьку молитву нашу, так як ти прийняв від волхвів поклоніння і дари, та й охорони людей твоїх від ворогів видимих і невидимих, і гріхів прощення даруй, та звільни від прийдешньої муки всіх, що вірно славимо Твоє, від чистої діви рождення, та співають Тобі Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, пресолодкий і всещедрий Ісусе, прийми нині оцю маленьку молитву нашу, так як ти прийняв від волхвів поклоніння і дари, та й охорони людей твоїх від ворогів видимих і невидимих, і гріхів прощення даруй, та звільни від прийдешньої муки всіх, що вірно славимо Твоє, від чистої діви рождення, та співають Тобі Алілуя, Алілуя, Алілуя. Безчисленне число ангелів зібралося у Віфлеємі, щоб побачити незбагненне Різдво і, побачивши свого Творця, що в яслях, як немовля лежав, здивувалися, і зі страхом та трепетом рожденного та ту, що його родила, смиренно вшанували, так співаючи. Слава тобі, Сину Божий, що перед віками від Отця рождений, Слава, що з Отцем і Духом все створив. Слава тобі, що спасти загиблих прийшов. Слава тобі, що навіть до рабського образу зійшов. Слава тобі, що знаходиш заблука. Слава тобі, що знаходиш заблуканих. Слава тобі, Спасителю загиблих. Слава тобі, що перешкоди ворожнечі зруйнував. Слава тобі, що рай непослухом зачинений знову відкрив. Слава тобі, що рід людський невимовно возлюбив. Слава тобі, що на землі вертеп, наче небо явив. Слава тобі, що діва, яка народила тебе престолом херувимським показав. Ісусе, Сине Божий, що заради нас воплотився, слава тобі. Тобі, що вибрав від усіх родів найчистішу від ангелів діву, і від неї народився плоттю Христе, Боже наш, подяку приносимо раби Твої, Владико, Ти, що маєш милосердя невимовне, від усяких нас бід визволяй, що взиваємо Ісусе, Сину Божий, що заради нас воплотився, слава Тобі.